Отак сцена виглядає, коротше, по-нормальному, а отак вона виглядає у об'ємі. Да, отак от. Тут кожна штука це, типу, якась малюнок у 3D просторі, коротше, да. Я траву розкидав тут, там небо позаду, типу, отак, от такі от піроги. Здалося, що це може бути вельми прикольно подивитися, ну, може, напевно. Ось, а тут у нас, коротше, така от фігня, і да. Угу. От дивіться, бачите? До речі, цю сцену ми робили на стрімі, його майже ніхто не подивився. Вомп, вомп. Ось, ну, типу, ось так, да. Насправді це повне 3D майже. Ну, типу, тут все намальоване, але типу 3D, коротше. От цю сцену ми теж робили на стрімі. Да. От така сцена, от воно все тут підіймається. Насправді тут нічого цікавого немає, ну, типу, просто от Рубі і все. Але воно теж трішки об'ємне. У-у-у, магічні дерева. У-у-у. А це от прикольна фігня, тупо аеродинаміка, блін, дивіться. Така от фігня. Насправді це, подивіться тільки, це тупо отак виглядає. Да, отак це виглядає. Годинник. Доволі об'ємний годинник, треба визнати. Дивіться, який об'ємний, бачите, не? О! Хто любить Кейді та гроші, тримайте. Рай спеціально для вас. О, дивіться. Бачите, як воно виглядає, да? А це у нас... Я малював, коротше, сторінку книжки, яку читала Кейді у другій серії. Не, можете почитати, кому цікаво. О, а тут вона розглядає таку штуку, яку, можливо, я згадаю десь у якійсь там дуже нескорій серії. Да, згадую. <laughs> Подивіться на це, яка вона, коротше, да? Ну да, ну прям. Картонка, картонка. <laughs> От цю сцену ми робили на стрімі, до речі, вона теж об'ємна. Моя улюблена сцена у другій серії. Називайте мене Садюга, називайте, да, мені це смішно, ой, дуже, дуже смішно. Тупо подивіться, як це виглядає у об'ємі. Оп, оп, еп, еп. Подивіться, рік Кейді. Ой, технології, блін, у неї автоматично руки. Руки рухаються. О, боже мой.
О, дивіться, я можу тупо міняти її положення. Типу, бачите? <gasps> Астероїд падає! Подивіться, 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 що він чудить, це Arseniy. Що він це Arseniy чудить, ви на нього тільки подивіться. Тупо біом побудував. Клас! А тут дивіться, які пилючки, пилючки. Бачите, які пилючки прикольні, бачите? Вони всі зроблені в об'ємі, дивіться, я можу літати, тут воно прям все в об'ємі. Клас! Я би з радістю показав вам фрагменти з першої серії, але вона видалилася. Вона залишилася на диску, який зламався. Да. Драматично.